Наталія Бойко, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України з питань європейської інтеграції, сьогодні гість нашої студії. Вітаю вас, пані Наталя. Давайте, зокрема, про анонсовану зустріч «Нафтогазу» і «Газпрому».
Вітаю.
А як готується українська сторона до, ну, відверто скажімо, буде достатньо серйозна, мабуть, розмова, нелегка розмова, адже говорити з представниками «Газпрому», мабуть, складно, адже як Росія, як і ця компанія російська державна, не раз порушували не одне законодавство.
Відповідно, в цій ситуації ми також є з правової позиції правильної. У нас є рішення Стокгольмського арбітражу, воно на нашу користь, воно позитивне. Росіяни не виконують своїх зобов'язань. Ви знаєте, була так звана газова криза, коли росіяни знову ж таки порушили свої контрактні зобов'язання, порушили рішення Стокгольмського арбітражу. Станом на сьогодні криза для нас минула, але тим не менше все зафіксовано, все є чітко в цифрах відображено. І я думаю, що росіяни самі поставили себе в ще складніше становище, ніж у них було після рішення Стокгольмського арбітражу. Бо вони мають тепер не лише негативне рішення, але й після нього вже послідовно негативну поведінку.
Угу. Негативний імідж. А щодо прогнозів, якщо все ж таки не вдасться не вмовити, я не переконати, хоча я не знаю, як тут правильно навіть казати, а тим більше росіяни зобов'язані це робити, виплачувати кошти, а чи готові до арештів? Про що говорилося небагато, а вже багато, а про арешт російського майна.
Звісно, українці будуть наполягати на виконанні рішень і зобов'язань Росії. Ми очікуємо, що все-таки «Газпром» не буде відверто саботувати рішення арбітражу, але якщо раптом вони захочуть це робити, то уже зараз триває процес з оцінки їхніх активів, які є в Європі, і з тих шляхів, які можуть бути використані для арешту такого не лише майна і активів, але й, наприклад, прав, корпоративних прав, акцій і так далі. З Україною ситуація наступна. Ті активи, які були в Україні, вони вже в рамках виконавчих проваджень по антимонопольному провадженню, де також було рішення проти «Газпрому», вони вже або конфісковані, або в процесі конфіскації. Тобто в нас вже в Україні немає що арештовувати, тому будемо рухатися на захід.
А чи є підтримка на Заході?
Це дуже сильно залежить від держави, дуже багато речей будуть залежати від того...
Від держави, від України?
Ні, від європейської.
Від європейської, так?
В процесі, коли ми торкаємося різних питань, які пов'язані з «Газпромом», ми абсолютно зовсім по-різному, і немає, скажімо, серед них єдності, і по всіх питаннях.
Різні держави Європи по-різному реагують, так? Угу. Це дуже цікаво, до речі. А давайте назвемо ці країни. В яких країнах ви відчуваєте, що є єдність і підтримка, зокрема і в цьому питанні? Ми ж так можемо зробити і на інше, знаєте, таку проекцію.
Ви знаєте, найкраще тут, ну, по цьому питанню поки рано, тому що ми ще не зверталися в двосторонньому порядку, але, наприклад, Nord Stream – це практично як така ідеальна ілюстрація до того, хто як себе позиціонує.
Угу.
Тобто у нас є, наприклад, Польща, у нас є Литва, у нас є деякі країни з Північної Європи, які чітко нас послідовно підтримують.
Ну, Данія, так розумію, підтримує, вона змінила думку.
Так, Данія, тому що Данія просто прекрасна в цьому процесі була. І, ну, звичайно, там послідовна позиція є, наприклад, тої ж самої Польщі, з якою ми разом там працювали проти кейсу по Опалу, по іншому газопроводу. І є такі країни, як, наприклад, по Нордстріму, як Німеччина або як Австрія, які шукають свій комерційний інтерес в таких проєктах. Хоча я думаю, що ця вся ситуація з порушенням «Газпромом» своїх зобов'язань, з таким жорстким використанням газу як важеля політичного впливу, вона повинна заставити всіх країни замислитись над тим, чи хочуть вони повністю залежати від «Газпрому».
Ну, дивіться, не можу вас не просити прокоментувати рішення Великобританії, яка сказала, що вони ж будуть шукати альтернативу російському газу.
Великобританія взагалі прекрасна у веденні своєї зовнішньої політики. Я насолоджуюсь тим, наскільки послідовно вони відстоюють інтереси своєї держави. І я думаю, що багато в чому є необхідність у брюссельських бюрократів дивитись на своїх британських колег стосовно того, як можна з гідністю реагувати на загрози.
Дивіться, а на цій зустрічі, я також розумію, будуть обговорюватися пропозиції «Нафтогазу» про перегляд транзитного тарифу. Поясніть, який це буде перегляд, чи які зміни очікують?
Я думаю, що тут потрібно зачекати, дати можливість «Нафтогазу» сформувати свою позицію. Тим не менше, я думаю, що відштовхуватись будемо від того рішення по транзиту, яке було, і до 2019 року будемо наполягати на його виконанні. Далі вже будемо наполягати на переговорах в тристоронньому форматі, відповідно, Україна, Європа, Газпром, для того, щоб розуміти, що буде з нашим транзитом після 2019 року.
А ви згадали про британську дипломатію, хочеться поговорити про українську дипломатію. Чи от варто нам, мабуть, нам повчитися все ж таки переконати останніх там, скажімо так, раціоналістів у Європі, це Німеччину, Австрію, а чи ми можемо їх все ж таки переконати, на вашу думку, якими саме методами? Чи все робимо для цього?
Я думаю, що
Розумієте, Польщу переконати не треба, там інші трошки важелі, там американці, ці термінали, розумієте?
тут є ситуація наступна. Я думаю, що з нашого боку на руку нам грає те, що у нас є єдність позиції. Якщо ви помітили, дуже сильна риторика по Північному потоці у нас іде від президента, від прем'єра, від всіх міністрів, які якимось чином дотичні до цього, далі нижче, нижче, нижче. Тобто фактично кожен дипломат по своїй вертикалі, кожен посадовець на своєму місці має єдину і сильну позицію. Паралельно з тим, що важливо для нас? Для нас важливо говорити мовою цифр, тому що для, як ви кажете, раціоналістів мова цифр, вона моментами ближча, ніж мова політики. І та сама Німеччина, яка на своїй економіці суттєво відчула санкції проти Росії, і німецький бізнес, який їх також відчув, вони намагаються шукати нові ринки, нові можливості для розвитку економіки. Тому нам важливо буде показати країнам, які, власне, тут намагаються шукати економічне обґрунтування в цьому геополітичному проєкті, те, що у них є і інші можливості. І саме для цього, наприклад, зараз уряд веде консультації по пошуку партнера для української ГТС. Тобто ми кажемо, будь ласка, Україна також може бути цікавим для вас транзитним бізнесом, і ми готові, ми відкриті. Тобто нам потрібно говорити політично і нам потрібно говорити економічно.
А дивіться, все-таки не можу вас не запитати і щодо Міжнародного валютного фонду. Вони переконані, що ціни на газ в Україні мають визначатися виключно ринком.
У нас справді почалась реформа ринку, вона поступово впроваджується. Ринкове формування ціни у нас вже є для промисловості, для індустрії, поки що його ще немає для населення. Реформа ринку так чи інакше буде завершена, але стосовно ціни на газ справді є там певна гостра дискусія, і я думаю, що буде прийнято політичне рішення, яке і буде втілено.
Ну, я правильно розумію, що ціна на газ, яка визначається ринком для населення, це буде все ж таки мати збільшення цін на газ для українського населення?
Дуже часто є специфіка ринків. Ми аналізували, якщо, наприклад, не брати прив'язку, Україна там має свої особливості, але ринки, як правило, будуються там стандартними шляхами. Дуже часто на початку є підвищення ціни, коли немає ще конкуренції в ринкових відносинах, і це стосується не лише енергетики. А пізніше ціни або вирівнюються, або зменшуються. Але оскільки там енергоносії, вони не є у нас якісь унікальні, то також це буде, звісно ж, залежати і від світових ринків енергетичних.
Дивіться, президент України Петро Порошенко припускав, що рішення Стокгольмського арбітражу може змінити вимоги фонду щодо ціни на газ. Чи поки що цього не сталося, а чи може статися і як все ж таки ця перемога Нафтогазу в Стокгольмському арбітражі може повпливати от на вимоги МВФ на ціну на газ для українського населення?
Ну, мені складно коментувати, скажімо, теоретичність прив'язки рішення до ціни, оскільки вона не відбулась. Але я думаю, що тут важливо розуміти, що оскільки позитивне рішення, воно дає можливість нам зараз економічно комфортно почуватися і отримати від «Газпрому» кошти, які попадуть в українську економіку і досить в великому об'ємі, то загалом воно повинно позитивно в будь-якому випадку відобразитись. Але щодо, власне, ціноутворення, то я думаю, що ми все-таки будемо рухатися тим шляхом, який у нас є за логікою імплементації третього енергопакету і повної імплементації ринку газу.
Ну, про Революцію гідності, війну та їх наслідки для світу, для України сьогодні говорять в польській столиці, у Варшаві. На міжнародному симпозії зібралися політики, українські політики та вчені світового рівня. Згадують анексію Криму, бойові дії на Донбасі, інформаційні війни та гібридну війну, яку, зокрема, веде Російська Федерація. Всі ці дискусії і теми слухає і наша колега Марія Гурська. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Машо, вітаю тебе. Розкажи, про що говорять політики і як шукають шляхи боротьби, зокрема, із гібридною війною, яку веде Російська Федерація.
Вітаю, колего. Отже, дійсно почався перший день цього симпозіуму масштабного «Революція, війна та їхні наслідки» в Європейському коледжі Натолін у Варшаві. Все дуже щільно, дуже активно, багато тем, спікерів. І вже відбувся круглий стіл за участі екс-прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, екс-президента Франції Франсуа Оланда, голови Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Вони відкривали цей симпозіум. Панель була присвячена міжнародним наслідкам Революції Гідності. І якщо загалом говорити коротко, то тут усі шукають рецепт, як вплинути на Володимира Путіна, щоб він забрався з України. І якщо говорити про цей круглий стіл, то і Арсеній Яценюк, і Франсуа Оланд були одностайними, що енергетичні санкції та дипломатичний тиск, а також європейська єдність і військова сила – це от єдиний рецепт з кількох компонентів для того, щоб вплинути на Путіна. Ну і після цього круглого столу Франсуа Оланд зустрічався з студентами. Це теж такий цікавий формат, дуже класний, який заслуговує на те, щоб бути телевізійним. Звучало багато думок про Україну, про світову безпеку. Зокрема, Франсуа Оланд сказав наступне. Якщо ми думаємо, що Дональд Трамп забезпечить нам безпеку, це помилкове мислення, це наша слабкість. На що сподівається Путін в Україні? Він сподівається на те, що уряд і парламент є крихкими, їх легко зламати. І він сподівається до виборів відвернути громадську думку від уряду, щоб цьому запобігти. Європа має підтримувати Україну. Це ті думки, які сьогодні тут звучать. Ну і зараз триває панель по Криму. Я от буквально на секундочку вийшла для того, щоб включитися в нашу інформаційну студію. Виступає британська журналістка Лілі Хайт і лідери Меджлісу зараз тримають слово, українські, польські журналісти. Буду інформувати вас про всі наступні події, буду включатися і також очікуйте протягом усього наступного тижня в великому ефірі з Василем Зимою будуть ті інтерв'ю, які ми тут записуємо з польськими та українськими політиками.
Я розумію, що ти поспішаєш, але не можу тебе не запитати. А симпозіум відбувається у Варшаві. Чи згадували політики україно-польські стосунки?
Це насправді постійно звучить між строк і в коридорах. Усі говорять про це, що це насправді безпрецедентна подія з огляду на таке, ну, очевидне охолодження в україно-польських стосунках. Тож, хоча вони не є основною темою цієї конференції, напевно, буде звучати в підсумках, що і єдність України і Польщі, і знаходження компромісів по проблемних питаннях є тією зброєю, яку сьогодні маємо застосовувати проти агресора.
Дякую, Машо. А туди поспішай на інші цікаві панелі. Дякую вам. Нагадаю, що це журналіст телеканалу «Еспресо» і ведуча Марія Гурська, яка зараз перебуває на міжнародному симпозії «Революція, війна та її наслідки». Там обговорюють, зокрема, гібридну війну Російської Федерації проти Європейського Союзу і України. На симпозії дуже багато світових лідерів, політиків і українських політиків. Згадують там і про Крим, про анексію Криму, про війну на Донбасі, ну і про стосунки між Україною та Польщею. На різних панелях виступають відомі спікери.